Так, перед вами бот. Його першочергове
призначення — це для ведення щоденника. Коли ви зайдете до бота, то побачите ось такий екран, і вам необхідно буде натиснути на кнопочку «Розпочати».
Після розпочання, після того, як ви натиснете
на кнопку, у вас з'явиться повідомлення «Відправити свій контакт» тут внизу. Натискаєте на свій контакт і натискаєте
«Поділитись». Це для
реєстрації. Якщо номер не знайдено, то побачите ось таке повідомлення. Для цього зв'яжіться зі
мною. Я, відповідно, поправлю
інформацію в реєстрі і знову таки можемо або натиснути
старт, щоб побачити
відправити свій контакт повідомлення, або натиснути ось тут на виклик клавіатури, відправити свій контакт. І
натискаємо знову таки поділитися контактом. Якщо все гаразд, то у вас
буде зареєстровано. Ви внизу побачите клавіатуру. Клавіатуру із трьох кнопок, де буде всі записи, незаповнені записи і допомога. Вгорі це найголовніше, це незаповнені записи. Він
буде показувати записи, які у нас не заповнені. Тобто у нас є певний період.
Я, наприклад, зараз виставив з 20, ніби у нас практика з 23-го почалась, тобто ось заповнити за 23. Я натискаю і
тоді в мене є два варіанти.
Перше, якщо помилково натиснув, то відмінити.
Або я можу починати редактувати. Редактую запис. І, наприклад, перше.
Це прибуття інструктаж. Тобто записуємо все, що ви зробили за цей час.
Так, якщо все гаразд, то буде написано,
що запис внесено, і знову таки побачимо головне меню.
Тепер, коли я натискаю на незаповнені записи, в мене вже, відповідно,
23 число зникло. Так, я, наприклад, обираю
24 і починаю заповнювати.
24.
Це, наприклад,
так.
Ну, наприклад, ось так.
Тепер, знову таки, головне меню. У мене незаповнені записи змінилися. Але я згадую, що мені щось треба підредактувати. Тоді ви натискаєте всі записи і бачите, ось у нас є
зараз 4 можливих записи. Так, сьогодні останнє 26.09. От, наприклад, я забув в перший день,
а можу просто передивитися, чи я все
з графіком роботи. І, наприклад, в перший день я згадав, що ще там щось робили. Ну, наприклад, знайомились із безпосереднім керівником. Тому я копіюю, вставляю, редактую. Якщо я просто натисну, наприклад, редагувати записи,
то в мене, відповідно, тут нічого не з'явиться.
Щоб мені відредактувати, я можу зверху скопіювати і так, знайомство з керівником практики.
Так, тепер, відповідно, в мене все це зайшло.
І таким чином заповнюємо щоденник. Стосовно того, як це все буде виглядати у нас потім в щоденнику, ми побачимо на наступному відео, так, де я буду розповідати, що і як друкувати щоденник з таблички. Про табличку ви знаєте. Потім те ж саме можна подивитися в
допомозі. Так, є допомога. Відповідно, необхідні документи для проходження
практики. Якщо ви забули,
то можете побачити, тобто, що тут треба.
Угода, два екземпляра, і куди, які повідомлення направлені, щоденник і звіт також треба вам готувати. А потім
так само натискаємо «Допомога» і приклади, наприклад, щоденнику.
робочих записів
Якщо ви, наприклад, не знаєте, що там писати,
то тут буде у вас документ з тим,
які записи, в принципі, і яким чином можна робити. Робота з таблицею.
Коли ви натиснете,
відповідно, отримаєте посилання
на відео, де я пояснюю це, як друкувати документи. В принципі, ви, думаю,
це вже трохи знаєте. І зворотній зв'язок, якщо хто загубив мій
номер телефона. Так. Ну і
відповідно можна вийти в меню, якщо ви не те натиснули.